Всім привіт! З вами Marina Sarkisyan, я українська художниця, майстриня петриківського розпису, декоративного мистецтва і української каліграфії. Сьогодні у мене для вас дуже гарна новина. Ми разом у партнерстві з художньо-антикварним салоном «Візантія» започаткуємо серію курсів і майстер-класів. Ну, майстер-класів це зрозуміло, але ми запускаємо серію дуже красивих, каліграфічних, авторських і е, не тільки каліграфічних, а і з петриківського розпису курсів. Курси дуже чудові, сильні, насичені. І е, сьогодні, ну, зараз я вам покажу деякі роботи. Е, у нас буде курс «Рутенія. Літери вбрані у вишиванки». В цьому році ми започатковуємо саме серію е, офлайн курсів. Тобто це буде зустрічі в Києві, тому кияни, я вас запрошую. І на території галереї салону «Візантія» ми будемо проводити ці курси. Курс «Рутенія. Літери вбрані у вишиванки». Це неймовірно цікавий курс. Я його розробляла для вас з любов'ю, як і кожен курс, який у мене є. Зараз я вам нагадаю про цей курс. Дивіться, літера У, тобто це Україна. У нас буде зроблено десять занять з курсу «Рутенія. Літери вбрані у вишиванки». Тобто це буде слово Україна, створено, намальовано літерами рутенії і з петриківським розписом. А також у вас буде ітогова робота, виставкова робота, яку ми потім з вами будемо виставляти на виставках. Тобто по закінченню наших курсів ви будете мати змогу приймати участь у виставках разом з нами, в подальшому також проведення майстер-класів і різних заходів. Тому я вас всіх запрошую, це буде дуже чудово, це буде, ну, надзвичайно красиво. Ви знаєте, все, що народжується з-під моєї руки, воно все йде з глибини душі, від серця. І я хочу, щоб ви кожен отримав частиночку моєї душі. Тому дивіться, літера У. Так, я швиденько покажу. Літера К. Така красива літера К. Тобто тут літери вписані в квіти. Так? Такі красиві, надзвичайно мальовки. Літера Р. І ми бачимо там равлик. Далі у нас літера А з пташечкою. Така ніжна рожева композиція.
Подивіться, яка літера Ї. Сонячна така, да? Народження краси, сонця, скоро весна після зими буде у нас і буде все розквітати. Літера Ї. Далі літера Н вписана в композицію. І знов літера А. Ось така чудова композиція. Тобто це композиції сім мальовок, плюс у нас ще буде три додаткових заняття. Там я розкажу, що ми будемо робити. Ми будемо малювати з вами дуже цікаву роботу, ітогову роботу. Це такий сюрприз для вас. Хто запишеться на курси, потім все дізнається. Це що стосується курсу «Рутенія. Літери вбрані у вишиванки». Наступний курс, теж він знайомий моїм глядачам і поціновувачам петриківського розпису. Також його е, пройшли цей курс онлайн. І дуже були гарні відгуки, як і по марафону «Рутенія. Літери вбрані у вишиванки», так і по цьому курсу «Віртуозна кошачка». Дивіться, зараз я вам покажу роботу з цієї серії, нагадаю вам ці роботи. Дивіться, курс називається «Віртуозна котячка. Квіткові обереги». Тобто тут наші квіти з побажаннями для нашої України, для українців. Тут у нас миру та перемоги. Далі у нас щастя та добра. Тобто кожен сам собі побажає і своїм близьким, друзям, найближчим людям, близьким серцю побажаю ось такі мальовочки. Ви можете їх намалювати і потім подарувати, або залишити собі. Також я на курсі розповім, конкретно ми будемо робити на кожному занятті. Тобто, дивіться, чим відрізняється онлайн-заняття від офлайн-заняття. Так? Все ж таки офлайн-заняття ми з вами зустрічаємося тет-а-тет. Я вам ставлю руку, я вам показую, як змішувати фарби, як накладати мазочок. Тобто тет-а-тет ви можете від мене почути і відчути так, оцю емоцію, оцю енергію, яка йде до кожного мого учня, до кожного мого студента. Тому я дуже люблю формат саме офлайн занять, але коли є е, така нагода, звичайно, і онлайн заняття також проходять. Тому офлайн заняття в Києві, віртуозна котячка, швиденько показую. Нагадую про такі от чудові мальовочки, вони в різних кольорових гамах. Тут у нас ніжності та краси. Далі ось така зелена віри та, та життя. Ось така мальовочка зелена.
Далі. Сили та волі можна своїм захисникам подарувати, своїм чоловікам, синам, або самі вдома повісити і якби надихатися цими мальовочками. Надії та любові, така блакитна, красива мальовочка. І е, мрії та тепла, чудова мальовочка. І також ми з вами ще створимо декілька робіт творчості та натхнення. Чудове побажання кожному. Причому це е, побажання собі, не дивлячись на тому, на якому рівні ви знаходитесь, на початковому, чи вже на якомусь середньому, чи ви там майстер високого рівня, неважливо. Побажати собі творчості та натхнення, щоб у вас завжди було часу і на творчість, і на себе, і на рідних. Будь ласка, малюємо. Ось такі у нас два чудових курси. Далі ще покажу курс дуже цікавий, який я розробляла, ну, неймовірно довго. Ми повинні його було запустити, але у Бога свої плани на кожного з нас. Тому е, цей курс не був запущений онлайн, але ми його запускаємо саме офлайн. Це чудова нагода взагалі познайомитися з каліграфічним мистецтвом, відчути його, почути його. І я неймовірно люблю каліграфію, і не тільки письмо, але і малюнок в каліграфію. Тому цей курс каліграфічний рисунок олівцем. Далі це буде каліграфічний рисунок пером, але пером це буде тоді, коли ви вже, хто запишеться саме на курс каліграфії. Тобто ми спочатку будемо з вами писати, потім вже можна буде промальовувати і композиції пером. Але для початку це буде саме каліграфічний рисунок олівцем. І я зараз покажу, у мене, правда, все намальовано пером. Те, що, те, що у мене намальовано олівчиком, я його не взяла, тільки є дві роботи. Дивіться, ось такий натюрморт, каліграфічний рисунок олівцем, бачите? Цікаво, з каліграфічної гам. Це у нас буде проходити ось такі роботи. І далі саме курс дуже цікавий, насичений. І я зараз теж швиденько, тут багатенько робіт. Я зараз покажу вам. Давайте з квіточок, бо у мене тут і квіти, і птахи, і метелики. Тобто ось такі мальовки, дуже цікаві, декоративні. Вони основані на базі каліграфічного мистецтва, саме у таких каліграфічних вправ, каліграфічних гам. Можна створити ось такі чудові мальовки. Це у нас квіти. На перший погляд виглядає вони складно, але якщо, ну, попрацювати над ними, а ми будемо ними працювати саме на курсі, поступово ви це зможете зробити і самі.
Це ми будемо робити саме олівчиками, кольоровими олівчиками. Далі швиденько покажу птахи. Ось такі пташки. Давайте зараз, бо їх тут теж немало. Ось так. Ось така пташечка красива. Дивіться. Тобто, ну, можна робити композиції дуже цікаві і ну, неймовірно гарні авторські роботи. Тобто, це така серія у мене йде каліграфічних робіт. У нас серія каліграфічна Петриківка, тобто оце от якраз такі авторські малюнки з розчерками дуже цікаві. Далі, давайте я вам ще метелики покажу, бо їх тут теж багато. Це я все розробляла на курс, який повинен був для вас. І зараз є така нагода його пройти. Дивіться, ось такий метелик. І давайте от ще покажу, бо у мене дуже багато розробок, я не буду все-все-все показувати, да, ось ще метелик. І ось такі серденька, подивіться, у нас чудові серденька. Теж зроблені на основі каліграфічних розчерків. Це що стосується курсу каліграфічний рисунок. Далі у нас чудово ще курси петриківського розпису і каліграфічного мистецтва. Курс петриківського розпису, він складається, він такий об'ємний, він дуже великий. І я його розбила на десять занять, тобто тридцять занять розбити по десять занять, тобто це перший рівень початковий, потім середній і потім вже вищий рівень. І це такий курс, він називається «Витончена Петриківка», тобто петриківський розпис від учня до майстра. Що означає від учня до майстра? Тобто поступово, крок за кроком, ви навчитеся від азів і вже дійдете до такого стану, коли ви будете створювати свої роботи і закінчувати, звичайно, ми будемо теж авторською роботою на полотні, яку ви зможете презентувати на виставках. І ми будемо робити по закінченню наших курсів виставку робіт наших студентів, наших учнів, які будуть закінчувати у нас заняття. Далі, наступний курс. Курс каліграфічного мистецтва «Вишукана каліграфія у стилі коперплейт». Це неймовірно красивий шрифт, стиль каліграфії, який я закохана. Взагалі дуже багато стилів. Ну, я працюю в багатьох стилях, А вишукана каліграфія у стилі каперплейт – це така віртуозність пера, віртуозність розчерків. І якщо говорити про каперплейт, то це такий європейський стиль письма, він вишуканий, він святковий, урочистий. Тому я пропоную вам пройти цей курс. І от зараз у мене вже двоє дівчат на курсах працюють, тобто дівчата – це жінки, дорослі жінки, які у мене навчаються на курсах, моїх, моїх авторських курсах. Вони дуже задоволені, у них дуже виходить. У нас вже восьме заняття, і ми завершимо курс. І далі ми відкриваємо наступний курс, тобто наступний набір на курси саме на базі художньо-антикварного салону «Візантія». Тобто всі курси будуть проходити там, і паралельно, хто живе на лівому березі, також можуть бути курси у нас на території Академії мистецтва краси. Тому стосовно набору на курсів ми дамо інформацію пізніше, буде виставлений пост, і можна буде записуватися на ті курси, які вам ближче до душі, які вам подобаються. Зараз у мене ось тут є робота. Цієї роботи це друк, це я надрукувала з моєї роботи. Ця робота за кордоном, вона знаходиться в Хорватії, але дивіться, оце якраз стиль копірплейт. У вас вона зараз в такому дзеркальному відображенні, але щоб ви розуміли, що це за шрифт, це ну, неймовірно красивий шрифт, тому я ну, рекомендую проходити взагалі наші курси. Далі будуть ще курси, будуть у нас майстер-класи з петриківського розпису, будуть у нас майстер-класи з самчиківського розпису, будемо придумувати цікаві для вас ідеї, якісь заходи. Стосовно курсів, звичайно, будуть теж разом з цими курсами, які я озвучила, ще інші курси, більш сильніші в плані того, що буде вже композиція в каліграфії, композиція в петриківському розписі, колір в петриківському розписі. Тобто для тих учнів, які будуть заканчувати у нас перші такі початкові рівні, для них ми будемо створювати і більш насичені, і сильніші курси, щоб ви могли стати дійсно справжнім майстром декоративного мистецтва. Я всім дякую за увагу, я дякую за те, що ви спостерігаєте за моєю творчістю, за щоденною моєю любов'ю у творчості. Бажаю вам всім миру, нам всім миру, миру Україні, перемоги, миру в ваших душах, гармонії. Хай вам щастить і до нових зустрічей. Пока-пока. Я дуже рада вам всім. Дякую. Слідкуйте за нашими новинами, буде неймовірно красиво, буде неймовірно цікаво і корисно кожному з вас. До побачення!